У Львові сьогодні справжнє свято швидкості і потужності. І якщо в районі старого аеропорту ви чули звуки, схожі на грім, то знайте, це були звуки від спортивних вихлопних систем, адже Ніко Захід презентує одразу три спортивних машини серії ер ес, ер ес три, ер ес шість та ер ес сім. Без сумніву, головною автомобільною подією весни в Україні стало роуд-шоу, влаштоване імпортером та дилерами Audi, на якому клієнти та гості заходу могли спробувати можливості екстремальних машин. Після Києва шоу завітало до Львова, де було побудовано спеціальну трасу на льотовищі аеропорту. Скажу відверто, аеропорт обрали недаремно, тому що потужності в цій машині аж шістсот п'ять кінських сил, наче у невеличкому літаку, і прискорюється так само. Давайте послухаємо, як ця штука звучить, коли ми її заводимо. Одразу з перших нот розумієш, скільки характеру ось там під капотом. І на цьому тест-драйві мені вдалося не тільки самому прохопити кілька кіл, але й виступити у ролі драйвера, покатавши гостей презентації. Так, тоді пряме питання, чи давно літала на літаку? Недавно. А зараз є шанс одразу спробувати це в нашому маленькому літаку. Тут шістсот п'ять кінських сил і три і сім секунди до сотні. Я думаю, що так ви точно ще не їздили.
Ну, літати літала, їздити ні.
Да, я думаю, що сучасний літак все одно не здатен так прискорюватися, як ця штука. Отож, е- відлік пішов. три, два, один, старт. Оп. Уже сто. Уже сто сорок. А тепер тримайтесь. Непогано, мені подобається цей літачок. Тепер у нас є вправа, яка називається змійка. Перші ворота ліворуч і буде трошки хитати з боку в бік.
Вау, її навіть трошки намагається розвернути, тому що тяги вистачає, а в режимі Dynamic воно трошки обмежує можливості електроніки, яка зазвичай ловить вас, коли автомобіль намагається їхати задом наперед. Насправді мені і раніше доводилося випробувати ці машини на трошки більших швидкостях на німецьких автобанах. На європейській презентації ер ес шість ми мали змогу поїздити безлімітними автобанами та витиснути із машини максимум. Для мене максимумом стало двісті вісімдесят п'ять кілометрів за годину, хоча екіпаж, який їхав попереду, розігнався до трьохсот п'яти. Особливо вразила динаміка прискорення після двохсот кілометрів за годину, коли в крісло притискає не менше, ніж при старті з місця. В Україні шістка традиційно популярніша із кузовом седан, але особисто, на мою думку, ер ес-ка повинна бути ось такою в кузові Авант. Саме ось такі машини популярні у Європі і, як на мене, спортивний, найшвидший автомобіль А шість повинен бути універсалом. Шістку взуто у колосальні великі шини розміру двісті вісімдесят п'ять тридцять зет ер двадцять один, які пристосовані до швидкостей за триста кілометрів за годину, але навіть вони не витримують ось таких навантажень, тому що в ось таких тестових режимах комплект гуми живе день або може і два. Ну, звичайно, стільки гостей. Звичайно, динаміка розгону до сотні три сім – це дуже круто, але, як на мене, і ще серйозніше це те, що у машини гальма, які з усім цим можуть впоратися. І це сподобається тим, хто любить проводити трек-дні. Тепер ми трошки змінили розмір. З ікс ель перейшли на L, на меншу машинку ер ес три. Це не означає, що характеру в неї менше, тому що я люблю маленькі машини з потужним двигуном, більше емоцій, менше ваги, але при цьому враження яскравіше. Зрозуміло, що всю увагу було прикуто до екстремальних ер ес шість Performance та ер ес сім Performance. Машини зачаровують потужністю та динамікою, а компанію їм склав трьохсотшістдесятисемисильний Audi ер ес три.
А після гостинного Львова R S Experience продовжила мандрівку містами України. На черзі Харків, Одеса, Запоріжжя, Дніпропетровськ та Хмельницький.